Привіт! А ви підписались на мій канал? Бо сьогодні буде дуже цікаве відео. Дивіться, тільки появиться відео в інтернеті. Лайк! Підписатись! Зараз сьогодні я розкажу про кругообіг води в природі. От уявіть, що це хмарка. Ні, уявіть, що це краплі. А оце от земля. Крапельки поглинають землю, а потім якимось шляхом приходять у море. Оце от море. Потім вода випаровується. І потім стає дуже багато, що стає отака от хмара. Потім вода знову не витримує і капає. Кругобіг води в природі закінчено, і на цьому наше відео теж закінчено. Пока-пока! І ставте лайки! Пока-пока!